За що я люблю Україну? За її волю, незламність і силу. А ти?
За її милозвучну мову та унікальну літеру «Ї».
За неймовірних, вільних українців.
За багату культуру, історію і традиції.
За духмяний хліб і паляницю.
За те, що це мій дім, куди завжди хочеться повертатись.
За українську музику.
За сумну лиш вона, лиш вона.
Романтичну ніч яка місячна.
Та бойову ой у лузі червона калина.
За хижацькі кавуни.
За Чорноморські ігри. За казки Сашка Дерманського.
Бо я в ній народився. В нас дуже красиво. Ліси, степи, моря, річки, та є навіть гори.
За гарний урожай, за вільне небо.
За величну природу, Карпати і Чорне море, Говерлу і Синевір.
За найсмачніший борщ, вареники й галушки.
За винаходи, які наші вчені подарували світу.
За її родючі землі, здатні нагодувати світ.
За її неосяжні простори.
За те, що вона була, є і буде. З днем народження, Україна!